Стіни будинків Дубая на тиждень перетворились на екрани. У місті розпочалося Свято світла. До організації залучені фахівці з французького Ліона, де щорічне Свято світла – багаторічна традиція. Щоправда, з огляду на дубайські хмарочоси довелося збільшити у розмірах і деякі інсталяції. Цей проєктований букет від дизайнерки Шанталь Томас має вісім метрів заввишки.
This is very impressive for me because this is first time I uh, I show this uh, this light.
Це вражає, я вперше бачу щось подібне. Я сама з Індонезії приїхала сюди саме заради цього світлового видовища.
I'm from Indonesia. That's why I'm coming here for the lights only.
Свято світла в Дубаї – це тридцять дві інсталяції. Ця має назву «Принц світла», поєднує використання світлової проекції та світлодіодів. Говорить організатор Свята світла в Ліоні Жан-Франсуа Зюравік.
Et ce gigantisme qui pouvait nous faire peur et me faire peur, finalement, n'a pas du tout été un frein.
Цей властивий Дубаю гігантизм міг би нас і відлякати, але цього не сталося.
Ça a été un espace de liberté, de proposition.
Він навпаки дав нам простір свободи, і це стало приємною несподіванкою для ліонських митців.
Ça a surtout été une très très belle surprise pour des artistes lyonnais. Quand on pense qu'au au pied de la tour Burj Khalifa, les sphères de Jérôme Toker, qui n'a jamais été au centre-ville de Lyon, se retrouve au pied de la plus grande tour du monde, je trouve que c'est quelque...
Коли усвідомлюєш, що кулі Жерома Токера, які у центрі Ліона ніколи не виставляли, прикрашають площу перед найвищим хмарочосом у світі, це зворушує.
il y a un côté clin d'œil émouvant.
Ця композиція має назву «Міраж Метрополіс». Її автор Жан-Шарль Кастельбажак, більш відомий як модельєр.
Mon idée ici, c'était d'amener, une, une, comme l'histoire de l'ancien continent, sur un continent et dans une ville qui est en train de créer son histoire.
Мій задум полягав у тому, щоб нагадати про історію стародавнього континенту у місті, яке ще тільки творить свою історію.
Donc il y avait cette volonté d'installer quelque chose de l'ordre de l'émotion, quelque chose de l'ordre du souvenir.
Тому ми вирішили збудувати такий собі замок з дитячих фантазій посеред міста, де будують вежі майбутнього.
Et je voulais un peu construire ce château fort, qui est un peu un château fort d'enfants, au cœur de cette ville où on construit les tours du futur.
Ця інсталяція від марсельця Едуарда Левіна має назву «Мікадо». Команда на чолі з Жан-Люком Ерве створила ілюзію обертання споруди у композиції «Вертіго».
The, the images were displayed very well. It was giving out the uh, message got across to us, and it was a very nice visual, good show.
Зображення було дуже якісне і зрозуміле. Це було дуже гарне шоу.
Very nice.
والله هذا مهرجان رائع ونفخر به احنا كمواطنين دولة الإمارات، كمهرجان يخص الأجواء هذه الجميلة وأضواء جميلة ملونة، وتكون ملفتة للأنظار عادة.
Ми, жителі Еміратів, пишаємося, що в нас таке чудове і яскраве свято світла. До того ж воно приваблює до нас іноземних туристів. Фестиваль світла у Дубаї триватиме до двадцять дев'ятого березня.
Le pari ici était de parvenir à mettre en adéquation l'esprit créatif du Festival des Lumières et le gigantisme de l'architecture de Dubaï.
Виклик для організаторів полягав у тому, щоб поєднати творчий дух Свята світла та гігантизм дубайської архітектури. Утім, достатньо роздивитись навколо, щоб зрозуміти, свято розпочалося успішно.
Il suffit de regarder autour de moi pour constater que le pari est largement réussi. François Chignac, Dubaï, Euronews.